Так, розпочала запис сьогоднішніх слухань. Всі бажаючі приєдналися до слухань, тож можемо розпочинати. Так, громадськість у нас є. Хвилиночку. Так, громадськість бачу, тобто проводимо громадські слухання. І повідомляю, що департамент веде відеофіксацію сьогоднішніх слухань. І оскільки всі приєдналися, 10 година, то можемо розпочинати. Значить, розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання виконавчого комітету Білоцерківської сільської ради Миргородського району Полтавської області, якою передбачається розчистка та поліпшення екологічного стану ділянок річки Гнилиця за межами села Бірки на території Білоцерківської сільської територіальної громади Миргородського району Полтавської області. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 13936. Громадські слухання проводяться на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Як відомо, до закону про оцінку впливу на довкілля були внесені зміни в частині організації громадських слухань, що набрали чинності 29 липня 2023 року, а саме в статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення», стаття 17 доповнена під пунктом 2.1 такого змісту, зачитаю. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Порядок проведення громадських слухань визначений постановою Кабміну від 13 грудня 2017 року 989, в яку були внесені зміни постановою від 8 вересня 2023 року номер 967. І так, процедура з оцінки впливу на довкілля була розпочата шляхом подання суб'єктом господарювання повідомлення про плановану діяльність, яке було оприлюднено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 13 серпня 2025 року. Під час громадського обговорення повідомлення на адресу департаменту надійшли зауваження і пропозиції щодо обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля від громадськості, а саме від громадської організації «Українська природоохоронна група». Це був лист від 26.08.25 року номер 883/2025.
Звіт з оцінки впливу на довкілля разом з передбаченим законом пакетом документів був оприлюднений 31 жовтня за процедурою. Громадські обговорення звіту триватимуть до 5 грудня цього року включно. Громадські обговорення включають в себе громадське слухання, яке ми проводимо сьогодні з метою зібрати зауваження і пропозиції громадськості до звіту з оцінки впливу на довкілля. Регламент слухань наступний. Головую на слуханнях я, Послушна Марина, уповноважена в департаменті особа з проведення громадських слухань і підготовки висновків з оцінки впливу на довкілля. Ми послухаємо представника суб'єкта господарювання, який нам представить плановану діяльність, розповість про можливі впливи на компоненти довкілля та основні заходи, що передбачаються для зменшення та недопущення негативного впливу. Ну, 10-20 хвилин доповідь. Далі послухаємо представників громадськості, їхні зауваження, якщо такі будуть, запитання, коментарі, і що будуть відображені в порядку складання протоколу про громадське слухання. Якщо ви не можете включити мікрофон, можете писати зауваження у чат, ми все озвучимо, прочитаємо. Результатом слухань стане протокол громадських слухань, куди буде внесена вся інформація по сьогоднішнім слуханням. Протокол разом з файлом відеофіксації буде внесено до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Так, зараз надаю слово суб'єкту господарювання. Представтесь, будь ласка, і представте плановану діяльність. Так, доповідатиме Марина Самойлік, правильно я розумію?
Так, мене чути?
Да, чуємо. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Щось збивається, вибачте.
Ага, все нормально, чуємо.
Чуєте, так? У даній роботі виконана оцінка впливу на довкілля планової діяльності, розчистка та поліпшення екологічного стану двох річок, річка Гнилиця за межами села Бірки і на території Білоцерківської сільської ради Миргородського району Полтавської області. Щодо основних, скажімо так, основних проектних рішень. Передбачається розчистка двох ділянок 615 метрів, 570 метрів, глибина до після 3 метра, клас наслідків ЦЦ2, тривалість будівництва 5 місяців. Були проведені основні розрахунки щодо впливу на атмосферне повітря, на водне середовище, на ґрунтове. Безпосередньо на період будівництва здійснено розрахунок в системі ООЛ.
І на період експлуатації, звичайно, ми не маємо там уже ж викидів в атмосферу, і водне середовище були розраховані наслідки, були здійснено також оцінка на біорізноманіття флору і фауну, і починаючи з квітня до осіннього періоду проводилися дослідження відповідними фахівцями, звіт прикладено було, так, проведено була фотофіксація, проведені всі-всі дослідження щодо флори і фауни, яка є, щодо відповідності там Бернської конвенції, тобто зеленої книги, червоної і так далі. Тобто все це приведено у звіті, і громадськість могла з цим ознайомитися. Безпосередньо були надані рекомендації, ми їх врахували. Була у розділі 10, по-моєму, так, де ми навели всі відповіді на це. Ну і тут, звичайно, що якщо є якісь зауваження, можливо, конкретно прийти чи, можливо, розповідати технології. Ну, тут вже, як би скажемо, звіт наданий, що, можливо, є якісь запитання, чи проходитись, чи ні, щоб не займати часу.
Давайте послухаємо зауваження, які є у громадськості, і тоді, може, ви просто на чомусь зосередитеся більш детально.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи є зауваження якісь до планованої діяльності? Якщо я бачу, що ви пишете, напишіть, будь ласка, в чаті, а я зачитаю. Якщо нема зауважень, то також напишіть, щоб ми розуміли.
Ну, також відмічу, що був розроблений, звичайно, проєкт, який був розроблений РОВР, і він докладений у додатках, да, де повністю були оцінені гідрологічні параметри річки Псел та Гнилиці, були проведені моніторингові, там, я не пам'ятаю, за останнє століття. Тому, ну, скажімо, щоб мені розуміти, звичайно, краще дати зауваження, тому що я буду, якщо по змісту йти, то і це я буду зачитувати і забирати, я думаю, всіх багато часу.
Так, ну почекаємо хвилинку, можливо, нам напишуть у чаті, якщо є якісь зауваження. Ну, в принципі, ви ознайомились з діяльністю.
Так, звичайно. Ну, я думаю, що звіт, хто хотів, міг отримати, і було ж повідомлення, і все. Тобто, якщо є конкретно по чомусь незрозуміло, тому що ми повністю врахували ті зауваження, які були надані громадськості.
Угу.
Тобто, особливо більше всього було питань, звичайно, по ПЗФ, по флорі і фауні, по гідрологічним параметрам річки. Тобто, я ще раз акцентую, що гідрологічні параметри проводилися, зокрема, РОВР дослідження, також були проведені лабораторії агроекологічного моніторингу ПДАУ, протоколи стосовно якості річки приведені, стосовно донних відкладів, Ну, тут стосовно самої технології, то теж відмічу, що по-перше, цей проєкт, він відноситься до природоохоронних заходів, що досить важливо, і всі іноді це забувають, тому що це є пріоритетним напрямком. В Полтавській області річки міліють, і навіть для рекреації людей досить, ну, ми стикаємося з тим, що як ніде й купатися, да? Тому процес взагалі діяльність щодо розчистки річки, вона дуже важлива на сьогоднішній день, зокрема для відновлення водності річок. А що стосується вже, звичайно, флори і фауни, то попередні дослідження вони проводяться, якщо виявляються, звичайно, цінні, рідкісні види, їх обов'язково або переселяють для того, щоб потім відновити все це. Тобто, звичайно, що все це враховується. Ну, ми маємо багато прикладів, коли завдяки тільки розчистки річки, потім відновлюється повноводність річки. Можливо, не тільки це питання рекреації, але знову ж таки і ПЗФ, і навіть флори і фауни, тому що завдяки цьому вона починає відновлюватись, не просто відновлюватись, а саме місцева флора і фауна, яка повинна бути для цієї річки, да, а не як для болота, для стоячої води.
Угу. Угу. Ну, це все описано у вашому звіті.
Тому, ну,
Я думаю, що це все детально ознайомляться.
да, звичайно. Ну, ми просто чекаємо, я хочу заакцентуватись на головному.
В чаті. Угу. У чаті нам нічого не написали. Для ознайомлення ви, в принципі, доклад зачитали. Якщо у нас ще приєдналася одна людина під час вашого виступу, це була Надія Страшко, я так розумію, що це також представники громадськості. Люди послухали доповідь. Якщо у вас іще виникнуть зауваження, пропозиції, коментарі до почутого, а також до звіту, ви можете надати їх до 5 грудня на електронну або поштову адресу департаменту, і вони будуть враховані у звіті про громадське обговорення, ці зауваження. Якщо зараз хочете щось сказати, можете сказати. Якщо зараз на часі зауважень немає, то можете надати письмово до 5 грудня.
Так, доброго дня. Можна трішки запитань?
Добро. Да, да.
Я вчора побачила, я журналістка, район Миргород, і так зачепилася, побачила, що це Білоцерківська громада, якби <laughs> сфера моєї діяльності. Де цей можна звіт подивитися?
Угу.
Я трішки, я перепрошую, дуже запізнилася. Фінансова частина питання, яка там буде, де це все можна просто передивитися, переглянути?
Ви можете звіт з оцінки впливу на довкілля, ви можете звернутися до департаменту, ми вам можемо його надати в електронному вигляді, можете звернутися до суб'єкта господарювання, також він розміщений в органах місцевого самоврядування, є.
Мгм.
в наявності, і там ви з ним можете ознайомитись. Це у нас Білоцерківська територіальна громада, і відповідно там він і розташований. Як вам територіально краще? Ну, ви взагалі з Миргорода, так я бачу?
Ну, я з Гадяча, але і на Миргородський район працюю.
Ну, з Гадяча.
Просто ну, це така дуже важлива тема, тому що у нас одна громада почала, навіть тендер вже провела, вони своїми силами будуть розчищувати русло річки Псел у своїх межах.
Угу.
От. А я дивлюся, що це за кошти обласного бюджету буде проводитися, правильно? Чи як? Чи це я побачу?
Ну, справа в тому, що питання фінансування, вони не відображені ні в звіті, ні в оголошенні про плановану діяльність, тому я вам не можу дати відповідь.
Угу.
Ну, на це.
Угу. Добре.
Це ви можете в сільської ради звернутися, подивитися, можливо, там або з якоюсь загальною інформацією ознайомитися.
Угу. Мгм. Ні, це дуже гарна ініціатива, тому що.
Дивіться, я вам ось читаю з оголошення, що місце розміщення звіту – це село Білоцерківка, вулиця Лесі Українки, 11, приміщення ЦНАПу.
Угу.
Туди суб'єкт господарювання надав звіт, і там ви можете з ним ознайомитися.
Угу.
Якщо виникнуть зауваження, пропозиції, то ви ще до 5 грудня можете подати зауваження.
Угу.
Ну, якщо у вас чисто процесуальні, то просто ознайомитися зі звітом.
Ні, мені для новини <laughs> це якби це не якби це від громади залежить.
Все.
Добре, дякую вам дуже велике.
Я вас зрозуміла. Угу. Ну, можете до департаменту письмово звернутися, але я думаю, що якщо вам територіально буде зручніше звернутися у Білоцерківку, то можете взяти там.
Мгм.
Також за запитом до суб'єкта.
Добре, дякую.
Все, більше зауважень, пропозицій.
І, можливо, хвилинку, там вам
Слухаю вас, Марина.
і, можливо, там, я так розумію, по суті, більше цікавий сам проєкт. То проєкт розчистки річки, це ж не зовсім відображений в ОВД. Він окремо розробляється і на нього ми робимо ОВД, а сам проєкт розробляється розроблений регіональним офісом водних ресурсів, і він є у замовника.
Так, ну, зрозуміли, да? Ну, все тоді, якщо зауважень, пропозицій більше немає, ми можемо закінчувати громадські слухання. Про терміни я сказала, до 5 грудня можна подавати письмово. Все, якщо більше немає зауважень і пропозицій, то пропоную закінчувати громадські слухання. Всім на все добре. До побачення. Бережіть себе. Всього найкращого. До
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
побачення.